Турбота про матерів. В Івано-Франківському перинатальному центрі відкрили сучасний пологовий зал. Тут поєднали новітнє обладнання, затишний дизайн та можливості для природного знеболення. Завідувачка відділення акушерства номер один Леся Досінчук розповідає, породілля та її партнер перебуватимуть тут від госпіталізації до двох годин після народження дитини.
Ну, основними перевагами нового пологового залу є те, що він, по-перше, має новий повністю ремонт, він повністю облаштований новою апаратурою, він облаштований всіма засобами, які дозволяють подолати біль жінкам тими немедикаментозними методами знеболення, такими як шведська стінка, різні фітболи, різні засоби для того, щоб зменшити самі больові відчуття. І, е, крім того, це комфортно. Велике затишне приміщення. Це індивідуальний сам пологовий зал, в якому вагітна буде почувати себе комфортно.
Адміністрація Івано-Франківської міської клінічної лікарні номер один постійно працює над покращенням умов для пацієнтів. Директорка кластерного закладу Тереза Стефанків каже, пріоритетом є надання якісної медичної допомоги та створення комфортного перебування для породіль і немовлят.
Апаратуру ми закуповували за кошти лікарні. Також ми багато апаратури закупили для відділення інтенсивної терапії новонароджених. Так що у нас зараз є вся необхідна апаратура, яка має бути.
У дві тисячі двадцять четвертому році у міському пологовому з'явилися на світ тисяча шістсот тридцять шість малюків, серед новонароджених вісімсот тридцять дев'ять хлопчиків та сімсот дев'яносто сім дівчаток.
Ми тішимося всім нашим діточкам і зробили максимально сприятливі умови для того, щоб вони народжувалися в гарних умовах і росли здорові. Проводяться ремонти, не дивлячись на такий складний час війни. Ми запрошуємо жителів громади, і не тільки жителів громади, а наших гостей народжувати в нашому перинатальному центрі.
Сім'ї, які обрали міський пологовий, отримують фінансову допомогу від влади.
Якщо це дитинка військовослужбовця, учасника бойових дій, п'ятдесят тисяч гривень, двадцять тисяч даємо при народженні дітей з нашої міської територіальної громади, а також внутрішньо переміщених осіб, які мінімум півроку живуть у Івано-Франківську. Тому дуже важливо, що ми підтримуємо. Дякую колективу, тому що колектив надає якісні медичні послуги, тут народжуються дітки, і завдяки тому, що є пологи, є кошти з Національної служби здоров'я України.